Любі друзі, співаємо номер тридцять три зі збірки Татаурової <clears throat> «Ой, чук-чук-чук» на різних звуках. Спочатку, як і написано в номері, на звуці соль. <clears throat> Ой, чук, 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 наварив дід щук, баба рибку спекла, сковорідки втекла. Так, на звуці ля, будь ласочка. Ой, чук, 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 наварив дід щук, баба рибку спекла, сковорідки втекла. Так, на звуці фа. Ой, чук, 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 наварив дід щук, баба рибку спекла, сковорідки втекла. Ну і давайте ще спробуємо на, нот, на звуці мі. Ой, чук, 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 наварив дід щук, баба рибку спекла, сковорідки втекла. І ще раз спочатку співаємо цю пісню на різних звуках.